Урожай вже зібрали, капусточку заготовляємо, яка є. І меншенька є, більшенька є, різна. Для того, щоб її, я покажу, як ми заготовляємо її на зиму, я буду теж замотувати її в харчову плівку. Це дуже важливо. А для цього потрібно верхні листя повністю зняти і щоб підсохли верхушечки. Я ще оце зріжу, аж ось так. І потім вже не отут, а ота частинка, де я зрів, щоб вона підсохла. І я сьогодні тільки зняла листочки. Ось дивіться, скільки я зняла листочків, але я їх не викидаю. Жодний мені листочок не пропадає. Я їх зараз занесу в будинок, я їх всі перемию і покажу вам, що я буду робити, яку гарну заготовочку. Таку для зимових голубців, тому що зимку капуста дорога. І для того, щоб наробити голубців, нам потрібно, як на якесь свято, то одної такої качанчика, одного буде замало. Потрібно купувати два, це дорого. А в нас вже є ось такі готові листочки. Чому ми їх будемо викидати? Ось так я покажу, як це робиться. І це дуже гарно. У мене ось каструлька. Водичка вже закипає, тут. Я додаю водичку, обов'язково додаю пів ложечки солі і додаю пів ложечки оцту. зовсім зовсім небагато, якби тільки підкислити водичку. Для чого це я роблю? Щоб листочки наші не перепарились, щоб вони не були переварені. Ось так. І тепер я беру отак і закидаю туди листочки наші. Декілька партіями доведеться декілька разів це робити. Ось таким чином я перепарив всі листочки, які в мене такі. Ось так. Зовсім недовго, щоб воно не кипіло, не перепарилось, вони не стануть зовсім відпінькими, тому що тут є сіль і кислота. Так, перша партія пропарилася. Я беру таку. гарну в мене таке перешіточка така. Ось і я витягую. І складаю, чи кажучи, контейнер. Так, і так викладаю другу партію. Так, дівчатка, виховала капусточка. Тепер, що ми робимо? Беремо такий листочок. Я не зрізаю оце, а я його вирізаю, розділяю цей листочок навпіл і вирізаю оцю тверду частину. Дивіться, листочок який, він еластичний. Він м'якший, але він не рветься, дивіться, тому що він проварений у капусточці, проварений в водички з солью і з оцтом. Отак. От і так беремо кожен листочок і відрізаємо. Де бачимо, щось у нас там таке нам не подобається, вирізаємо його. Десь щось чорненьке ось я побачила. Ось такі такі листочки в мене виходять. Дивіться, які гарні. І відразу їх складаю такими стосиками. Ось в мене вийшли такі дві кучки. Тут 20 штук, а тут 25. Оце на 45 голубців. нам Листочки. Те, що мали викинути. Тепер беру новий пакетик, складаю, Вони вже ці листочки виховали, гарненько розрівнюю її, виганяю зайве повітря все. і складаю в морозильну камеру. Потім, коли треба, достаю з вечора на ранок, наприклад, або з ранку на вечір. Вони самі розмерзнуться при кімнатній температурі і будуть тільки, наче пропарені. Не порвуться нічого з ними і будете варити, нічого з ними не станеться. Все буде добре. Вони гарнющі, смачнющі, і нічого в нас не пропало. Все. Ось такими з вами молодці. Все, хай благословляє вас. Будемо здорові, побачимося, зустрінемося з вами була завжди я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось!